Засновники розповідають, Ukraїнер зародився чотири місяці тому. Він охоплює чотирнадцять історико-культурних регіонів. Полтавщина у цьому списку третя. Автор проекту Богдан Логвиненко каже, що Ukraїнер спрямований не лише на українців, а й на іноземців, які б хотіли довідатися про нашу культуру.
Хотілося б, щоб Ukraїнер – це був саме той лінк, яким, яким ділились люди за кордоном. Тому у нас історії перекладені, перекладені кількома мовами. Ми фактично частково іміджевий проєкт для України.
Наталія Панченко родом із Полтавщини, але зараз проживає у Польщі. Говорить, приїхала на батьківщину спеціально, щоб долучитися до проекту. Героїв шукали через знайомих, проте деяких зустріли спонтанно.
Власне, на Полтавщині нам так пощастило, що ми зустрічали неймовірних людей. Ми розкажемо їх історії, ми покажемо про те, чим вони живуть, і, дивлячись їх історії, розуміючи, якими засадами вони керуються в своєму житті, можна буде зрозуміти, якою є насправді Полтавщина.
Учасники проекту, крім відеосюжетів на своєму сайті, публікують текстові матеріали про героїв. Полтавський краєзнавець Олег Лебединський каже, що важливо популяризувати рідну культуру саме так.
Таких проектов очень, ну не то что мало, я не могу назвать аналога, потому что найти что-то плохое и показывать постоянно, что это плохо, здесь вот позитив.
Заступник директора обласної бібліотеки імені Котляревського Людмила Власенко говорить, Полтавщині є що показати.
У нас є багато цікавинок, але це буде такий погляд, неупереджений погляд зовсім других інших людей, молодих людей. І я думаю, що будуть дуже цікаві знахідки.
Глядачі проект «Ukraїнер» оцінюють так.
Вони роблять дуже якісний і дуже цінний продукт. Що картинка, що зміст є дуже гармонійною.
З професійної точки зору, це дуже добре знята документалка.
Напевно, відео, яке, ну, історія одна з тих, яка нас найбільше надихала.
Так я можу сказати.
Поки я включу, може хтось, хтось з вас розкаже.
В принципі, такі проекти, вони, вони надихають.
Медіапроект «Ukraїнер» заснований на волонтерських засадах. За словами організаторів, партнерську фінансову допомогу витрачають на поїздки та оплату праці технічних працівників. Експедиції триватимуть півтора роки. Раніше знімальна команда побувала у Закарпатті та Приазов'ї.
Медіа здебільшого використовують ці теми
На Полтавщині кіношники працюватимуть до вісімнадцятого листопада. Лілія Пархоменко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
для себе, бо за статистикою.